Привітик всім.
Привітик усім. З Різдвом Христовим.
Привіт. Так, привіт всім з Різдвом Христовим та з новим 2025 роком. Ну, з наступаючим ще не.
Ще не є.
<laughs> Так, ми будемо, як завжди, прикрашати ялиночки. Так, маємо тут щось новенького.
Ви взагалі мали біле.
Це Ліліна така гарна бомбочка. Вона скляна, робили в училищі.
Мам.
Лілічка би вішала, але вона знімає, нема кому знімати. Так, Лілічко, дай кладемо і добре обмотаємо на висоту, щоб її не звіяло. Так, на майвидному місці. Так, не так, Яночка, так о треба. І буде нам рижик допомагати. Дивись, Янка з дирочки <laughs> вибрала. Так, мішовиє.
Вау, у нас що таке було?
Небагато.
У нас що таке було?
Так, ось наробили діти таке з пластиліну.
Мама, яку ми прикрашаємо цю?
Все Яночка зробила, тут показує.
Це пес.
Янко, все хто?
Пес, пес.
<laughs> Такий смішний. Вухо одно таке розове, бо воно ся відламало.
Он в наморднику, мама. А це куди класти?
Так.
На гілку?
Яночка хотіла щось нове би було на цей рік. А я ниточки наробила. І будемо. Вау, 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 вау! Сані Діда Мороза. Тепер буде Янка мати багато подарків у сані. Ось. Янка, а це хто за чукча сидить замість Діда Мороза?
Це сніговий єдинорог.
Ого, ще такі не чула. Яна, де сані мають бути тут?
Я. А де ще?
Вау! Вау, вау, вау!
Мурка, ти що тут залізла? Я все собиралася в цьому відео
О,
Ой, Мурка.
мало говорити.
але будеш багато. О, тут морозивко.
Йо, від морозивку.
Так, жалко, сніжка немає. Ось давна сніжиночка, вішаєш ти красоту.
Із корони, із корони.
Ага. А це Янчина любима. Янко, хто це?
Це які? Мама, ти що пряник туди поклала?
Хто це, Яночко?
Кицюня.
Мама, там пряник.
Ну,
Ігрушка то називає Янка.
Пряник.
Кицюня.
киць, киць, кицюня.
Йо.
Киця маленька. А це ведмедик на колі.
Тут буде сніжинка якраз коло білого. Мам, почитайся? Біле з білим.
Це із китайського пластиліна. Ігрушечки.
Дай!
І Мурка прийшла допомагати, мішати. <laughs> Ага.
Так, далі що у нас тут? Вау, я знайшла файні чітки. Мурка, ну блін, ти не гризи нічого. Не гризи.
Так,
Сюди.
А які в нас гірлянди є на батарейках. Але то лиш покажемо вечором. Ось тут батарейки, як вони світяться. Вони тепер світяться, але не видно. Не видно. Будемо вечором включати. Ура, ялиночка горить. Так, а це хто, Яночко? Оцей?
Це лисиця проста, вона на пеньку.
Ага.
Вона з Вілдкрафту.
Ага.
Моя любима ігра.
Яночка старалася.
Вона лиш на телефоні.
Би було щось новенького.
Вона мені перший раз я зробила таку лисицю.
О, тістечка.
Я не знала. То капкейки. Капкейки.
Ага.
Капкейки.
Янка всяке знає.
Да.
Молодець. І тут кісточка. Тістечко.
А то, знаєш, такі Печенюшки, як їх?
Печенюшки. Воздушні якісь. Янко, ти геть густо там наклала.
Що?
Нам не стане на ті ялиночки, що наперед. Загусто. Ні? А це чорний кіт, Дід Мороз. Ну, так, Діда Мороза може на низ. Так, надіємося, це буде гарний рік, бо Яночка постаралася.
Я більше О, я в хаті прикрасила так файно. Скоро 31.
І навіть куклу Лол зачіпимо. Янка казала, щоби була кукла Лол, це з її платічка. Вже маленьке і буде кукла Лол. Ще такого ви не бачили. Ну, у нас буде.
Коротше, у нас вже все. Я біла.
А це хто? Єдинорог якийсь.
Он лежить.
Лежить, добре. Крилами опущеними. Так. І тут щось таке, не знаю що.
Я ще тут десь покладу.
Ну, не перечепися там на колеса. Так.
Все. І ще беру. Я з цієї сторони.
Ой, я вже трохи замерзла, і ти, мабуть, змерзла, Ліля.
Змерзла, мені добре.
Ні?
Так. Тоді вже виключимо.
Може, покажемо потім. Ми зачепила. Там яка рожева гарна. Треба її на видне місце. Ой, я її наверх поставлю.